Податкова вже нарахувала податок за землю та за нерухомість. І в цьому відео показую, де це перевірити в кабінеті платника та як сплатити. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас є такі податки, як податок за землю та податок за нерухомість, які кожного року нараховує податкова. Вони вже провели ці нарахування за дві тисячі двадцять третій рік. Ну, принаймні для більшості. Можливо, по комусь розрахунок буде пізніше. Але факт в тому, що повідомлення про нарахування цих податків зазвичай нам приходить через Укрпошту. А багато хто зараз у нас проживає не за адресою своєї реєстрації. По Укрпошті можуть втрачатися ці листи, ми можемо їх не прийти, забрати. Таке також дуже часто буває. І в результаті ми просто не будемо знати про те, що ці податки нараховані. Податкова їх виставить на заборгованість стан розрахунків з бюджетом. І, власне, у нас з'явиться податковий борг, який може достатньо сильно заважати жити, в тому числі платникам єдиного податку. Отож, зараз хочу вам показати, де в кабінеті платника буде відображатися нарахований податок за землю чи нерухомість ще до того, як вам прийшов лист про цей податок. Отож, пішли в кабінет платника. В кабінеті платника заходимо в ЕК для громадян і опускаємось до самого низу. Тут в нас є загальна інформація про об'єкти оподаткування, а нижче у нас є перелік повідомлень про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання. Пе Пе Ер ка, податкове повідомлення рішення. Е, отож, дивимося ми на той рядок, який в нас є найсвіжі-, найсвіжішим. Я бачу, ось в мене є е, нарахування від нуль п'ятого нуль третього двадцять четвертого. Дати вручення ще немає, тобто, по суті, ще е, цей лист мною не отриманий, можливо, він і ніколи не буде отриманий, е, тому що там чи адреса не та в кабінеті платника відображається, чи ще якісь фактори. Але я вже бачу, що є в мене на-, нарахування на нуль п'яте нуль третє двадцять четвертого року п'ятсот тридцять дев'ять гривень двадцять шість копійок податку. Я можу ось тут справа скачати собі, е, податкове повідомлення рішення в пе де еф і переглянути його, що ж там, про що ж там власне йдеться. Тут є практично вся інформація, яка для мене потрібна. Е, з-, що в нас нараховується, який податок, який його код, яка сума, е, за що нарахований податок. І, власне, вже в цьому листі я можу побачити реквізити для сплати цього податку. По цих реквізитах я можу сплатити чи, е, через інтернет-банкінг, чи прийти до каси банку, роздрукувати це повідомлення, сплатити через банк.
І все окей. Тому що якщо цього не зробити, і в нас відобразиться дата вручення, податкова нарахує цей податок в стані розрахунків з бюджетом, він відобразиться вже ось тут в мене в земельному податку. Тут е, відображається зараз зарахування, а тут відобраз-, відобразиться нарахування, і воно піде в податковий борг. А податковий борг блокує в нас подачу заяв про застосування спрощеної системи і в деяких випадках може приводити до зняття із єдиного податку ФОПа. Тому це надзвичайно важливо, користуйтесь. А ще користуйтесь моїм TELEGRAM КАНАЛОМ, в якому зібралося вже більше тридцяти тисяч підприємців, бухгалтерів. Ви можете е, там побачити всю актуальну інформацію з оподаткування, її викладаю дуже часто. Е, бухгалтери там спілкуються між собою, ви можете задавати питання, отримувати на них відповіді. Туди я часто заходжу е, для спілкування, в тому числі відповідаю на ваші запитання. Тому обов'язково бачите реквізити на екрані, вони є в описі під відео. Заходьте, підписуйтесь на TELEGRAM КАНАЛ, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал. І дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.